Запитання тут є такі цікаві. Христос воскрес! Чи потрібно посвячувати пам'ятник на цвинтарі? Дякую. Питання дуже добре. Певно, що питання такі треба задавати, і це дуже правильно. Чи треба посвячувати пам'ятник? Посвячення, посвячення образів, хрестів, пам'ятників, образочків маленьких, ікон – це свого роду апробат. Священник дає оцінку, чи цю річ можна почитати як святу. Кожний священник вчився в семінарії, чи в інституті, чи в духовній академії, де би він не вчився, всюди нас вчили іконографію, вчили нас е, іконописство, вчили нас е, взагалі мистецтво, які бувають, е, яке мистецтво буває. Нас все це вчили. І коли людина приносить якусь річ на посвячення, це свого роду апробат. Священник дає оцінку, чи його можна почитати, чи ні. Якщо священник посвячує, то ви можете молитися до тої речі, так, разом з тою річчю, ну, тобто якась ікона чи щось, так, ви її ставите вдома, і туди ви можете до неї молитися, вкликати, бити поклони і так далі. Бо тому що священник дає добро, що цю річ можна почитати як святу. Люди часто сприймають, що якщо хрестик посвятив, то він вже набув магічної сили. Ні, це до ворожок, що набирати магічної сили. Це є благословення церкви, що перед ними можна молитися. Потім люди моляться перед іконою Всецариці і починають ісцілюватися. І туди вони починають називати ікону чудотворною, бо коло неї творяться чуда. Розумієте, як воно працює? Не ікона робить чудо, а перед іконою діє Божа сила через то, до кого ми молимося, хто зображений на тій іконі. Це є дуже тонка така річ. І коли ми говоримо про цвинтар, на цвинтар люди приходять пом'янути тих, хто померли. І як там є хрест, ми стаємо, хрестимося. Як там є пам'ятник, зображення, зображення, ну, наприклад, воїна, так? Зображення воїна, він стоїть з автоматом, фотографія, на граніті вибита, прапор висить, прапор підрозділу, синьо-жовтий прапор. І справа в куті хрестик.
що символізує, що він християнин. І посвячуючи цей пам'ятник, ми можемо перед ним ставати і молитися. Бо якщо ми приходимо і на пам'ятнику зображено символ ісламу, ти ж не будеш хреститися перед ним. Бо це буде неправильно, ти образиш того, до кого ти прийшов. Я приходив на, на цвинтар до мусульман, бо у нас там був похований е, ну, знайомий, скажімо так. Ми прийшли туди, і ми стали, я не, я не хрестився, ми стали і сказали: Господи Всемогутній, що сотворив небо і землю, прошу тебе за слугу Твого е, Еміля, е, прийми його в царство своє, прийми свої обійми, прости йому всякі прорішення, вольні і невольні. Нехай буде воля Твоя, як на небі, на землі. Амінь. Крапка. Так, щоб ця молитва е, не образила мою віру, ну і не образила його. Бо тому що там зображений символ ісламу. Але я прийшов туди, ну, правда, я пішов туди не в реверенді з хрестом на шиї, ми там були на похороні, і я був е, в військовій формі, тому як капелан, і тому стали там, помолилися і пішли. Тобто посвячувати треба, але на, на пам'ятнику має бути знак, що там християнин похований. Має бути знак Христа. Маленький, великий, який хочете. Але на, на цвинтарі має бути відображено, хто тут похований. Християнин, мусульманин, єврей, е, чи просто людина, е, яка не вірила ні в кого. Як вона ні в кого не вірила, тоді я, як християнин, можу за нього помолитися. Господи Боже, будь милосердний до слуги Твого, такого і такого. Розумієте? Тобто посвячувати треба. І коли священник прийде на цвинтар, стоїть пам'ятник, а отець каже, це християнин? Так. А де хрестик? Бо як ви мене привели, я розумію, що це християнин, як мене привели святити, так? А де хрестик? І отче, та ви знаєте, та то ми щось не подумали. От подумайте. Найміть там тих спеціалістів, щоб вам там ударили хрестик. І я потім прийду і посвячу. Як нема хрестика, що будете святити? От так. Їдемо далі. Читала у Вікіпедії і не зрозуміла, що роблять лицарі Колумба при церкві. Прошу у вас роз'яснення. У нас лицарів Колумба в нашій церкві нема, я не буду про то пояснювати.
Марія Дубенська. Доброго дня. Священнику Василь, у мене питання до вас. Чому в раю був змій? Що то за такий рай, що там мешкав змій, сатана? В раю все світле і чисте, там одна любов. Як сатана з пекла може піднятися в рай? Він не витримає таких світлих вібрацій, він просто згорить. Поясніть, будь ласка, дякую. Добре, ви це сказали. Ви це сказали про рай, місце, де мала жити людина з Богом. А йдеться про Едемський сад, рай на землі, коли був сотворений Адам і Єва, і були поселені до раю. І вони з усіма е, творіннями спілкувалися. От пташки, зайчики, це все, могли з ними спілкуватися. Ну, не так, як з людиною, вони їх могли розуміти. Вони підходили, наприклад, от я хочу дати їсти там тому, хочу погодувати дику козу. Я несу їй якусь там грушку чи ще щось. Я несу до неї, на, маленьке, з'їж це. Я говорю, вона мене розуміє і підходить. І всі тварини ставилися до людей в раю як до, не просто до господарів, а так як до, до володарів, так як до царя, як до того цар над царями людина була вінець творіння, і всі її слухали, всі їй підчинялися. Це не був той рай, в якому, до якого ми йдемо після смерти. Це було на землі, ідеальні умови, земля родила тільки все добре, пташки, все, це все було для людей, ніяких, ніякі комарі не кусали, кров не пили і так далі. Тобто не, не було незручностей. Перед тим, як Бог створив світ видимий, був світ ще невидимий, і ангели, частина ангелів згорділа, і впали були, їх було скинуто на землю. На землю було скинуто. Через те, що вони хотіли бути такі, як Бог. І ось оці, і ці демони шукали підступу. І підступили до, до злого, до, до, злий дух підступив до, до змія. Напевно, до змія тому, що змій був по-особливому гарний. Це сьогодні ми змії боїмося, та? А він був гарний. І то, що Біблія нам описує ті образи, це не означає, що змій приповз і дав яблуко, чи, там, чи то було дійсно яблуко, чи то було щось інше. І йшлося про заборонений плід.
І змій приходить, починає до, до, до нього говорити, звертається до нього і каже: Бог тебе обманює. Йде боротьба добра і зла. Щоб людина слухала не Бога, а ворога людини, ворога Бога, сатану. І людина починає слухати. І Бог нам це ставить перед очі, щоб ми розуміли, що то значить відвернути свій погляд від Бога і послухати змія. І потім все. Відносини з Богом були втрачені. Як написано в книзі Буття, після того, як вони згрішили, Адам почув луну, що Бог приближається, побачив, що він нагий, почав шукати, чим би це закритися, листя нарвав, яке закрив свою наготу і сховався. Бог приходить: Адаме, де ти? Він знав, що Адам до нього біг назустріч постійно, бо він дуже був щасливий перебувати в тій Божій славі, в тім спілкуванню з Богом. І він, а він сховався. І Бог приходить, але Бог приходив і спілкувався з Адамом не так, як тато прийшов до сина. Його не видно було, як він виглядає. Було відчутно, що Бог прийшов. Єдиний, хто об'явився, об'явив Бога світові, це Ісус Христос. Тоді була така, ну, відсутня, присутність Бога, луна йшла прямо. Було чути, що Бог приближається. І Адам сховався. Бо тому що це було не в раю, це було на землі. Райський сад називають його на землі. І людина проходила випробування, так як і ми. Але ми зараз живемо у спорченому світі, той, який вже через гріхопадіння спортився, той світ. І тому диявол тоді мог, сміло міг приступити. Не було проблем. На землі він має владу, так як і сьогодні. Як Христос каже, князь цього світу диявол. Не Христос. Диявол. Тому і церква, та, що на землі, називається воююча. Є три церкви, які об'єднуються в одну цілу. Церква воююча, це ті, що на землі, церква терпляча, ті, що в чистилищі, і церква торжествуюча, ті, що в раю. От там уже диявол не може приступити.
А ми, ми поки, поки що знаходимося на землі, в церкві воюючи. І як до нас диявол має доступ, так він мав і доступ до Адама і до Єви, бо вони були на землі. Не в раю, не були з неба скинуті з місця, там, де Бог і люди, людина живе, скинуті на землю. Ні. З раю вже назад дороги нема, так як і з пекла. Тому рай, про який ми читаємо в Біблії, і про змія, який спокусив Єву, а Єва взяла яблуко і дала ще їсти Адамове, то це і рай був на землі. Так, Наталя Кушнірук, якщо моя внучка живе у Сицилії, їй десять років, вона не хрещена, це гріх? Ну, ви даєте. Ну, ви даєте. Якщо моїй дитині десять років і вона не прийняла всі прививки, це гріх? Ні, це халатність. Ну, дитина, якщо ви переживаєте за дитину, за, за її душу, за її майбутнє, ну, то як ви хочете її похрестити, похрестіть. Якщо ви не хочете її хрестити, не хрестіть. Це не є гріх. За те, що ви похрестили, нема гріха. За те, що ви не похрестили, нема гріха. Ви просто не похрестили. Якщо ви купили білет на поїзд і не прийшли, це гріх? Ні. Купили білет в театр і не прийшли, що це гріх? Ні. Що значить купили білет? От так само, дитина народилася, а не хрещена. Купив білет, а на концерт не пішов. Ми приходимо у світ, щоб засвідчити Богові, що ми Його. Ну і це перше починається з перших кроків мого життя. Коли я народився, мене принесли до, до, до священника і похрестили. І батьки мої хресні сказали, ось твій, Господи, відтепер. І Бог вписує ту дитину в книгу життя. Якщо ви не похрестили, ну, то маєте час. Чому гріх? Ну чому гріх? Ви маєте вільну волю, не забувайте це. Ви маєте вільну волю. А гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Нема такої заповіді похрести дитину. Хочеш, щоб вона спаслася? Похрести. Не хочеш – не хрести. Ага, ще щось Василь тут знайшов. Та, отче, чи можу я сама спалити посвячену шутку, бо назбиралося уже З кожною вербною неділю багато. Я проживаю за кордоном і знімаю тут, і не маю тут де віднести. Дякую. Ну, як не маєте де віднести, то тут добре, що хоч маєте де маєте спалити. Дивіться, щоб вас щоб то не штрафували за ту шутку. <laughs> Так. Ну, дивіться, десь будете на пікніку чи десь там можете спочатку спалити шутку, а потім вже жарити шашлик. Бо не викидайте все рівно, не викидайте, старайтеся спалити. Все-таки, розумієте, то, що стелили Ісусові під ноги, то, що ми посвячуємо на спомин того, не можна його розкидати куди-небудь. Ми його можемо стелити Богові під ноги. А Бог приніс нас себе в жертву. І на спомин того ми спалюємо ту шутку як жертва, жертва всепалення. Нехай Бог твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Тому спалити. Але побожно, гарно, не так, знаєте, фівкнув як-небудь, а так, як будете і палити, то Господи Боже, прийми цю жертву, побожно, гарно, чітко постійте, поки вона згорить, а потім, ну все, тепер згоріло вже, згоріло, давай тепер дрова будемо накладати, будемо щось там палити і так далі. Віддайте належну ту честь, щоб воно було нормально. А якщо ви, ну, в селі десь чи ще десь, то це робиться в останній тиждень посту. Ні, не в останній тиждень посту, бо в останній тиждень посту вже посвячується неділя. Перед вербною неділею, оцей останній тиждень, перед вербною неділею, ту вербу, що ви маєте вдома, шутку, чи що ви там посвячували, несете до церкви. І отець там буде робити порядки і буде спалювати речі, які вийшли з ужитку, старі ікони, старі календарі. Я так роблю, так? Мені несуть всякі ці календарі старі, образки якісь вже, які вже порвані. Люди гріхуються, то палити самі і несуть мені до церкви. І тоді я їх вже назбирую і потім спалюю. Шутку, все там спалюю. У нас сказали шутка, а тут кажуть верба, котики, ще як там. Як, <laughs> як можуть, так кажуть. Так, ще є запитання, так? Можна постити дитині? Перед кожним постом є, я пояснюю, що від посту вільні діти до семи років, Жінки, які вагітні, жінки, які годують грудьми, і після шістдесяти, шістдесяти п'яти років, так як, як пенсія, так? У нас визначається відносно цього віку, досягли пенсійного віку, все, ви є вільні від посту. І люди, які лікуються, так, хворі. І ті, які не можуть, ті, які мають припис, що йому треба їсти, бо він хворий. Там є люди, які мусять їсти там, так? От ці люди є вільні від посту. Діти до семи років вільні від посту. Бо тому що вони вільні не тільки від посту, вони ще вільні від гріха. Вони навіть не сповідаються до семи років. А вже після семи років дитину треба готувати до сповіді і до причастя. А потім, коли вона вже зрозуміє, що таке сповідь, що таке святе причастя, потім їй треба зробити свято першого урочистого святого причастя. От так. Дякую щиро за ваші запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Е... О, ще щось пише. Доброго дня, вже п'ятого травня не, бач... не бачимо служби, щось сталося, чи, чи ми, може, не можемо знайти. Вибачте, що турбуємо. Ну, я от вас знайшов. Значить, ви мене також мали би знайти. Пані Наталя. Ми вже в ефірі. Я думаю, що ви вже теж нас побачили. Так, ще тут є якісь запитання до мене? Ага. Добре, щиро дякую всім вам. Дякую щиро всім, що були з нами. Дякую, що е, чекали на мене. Ну, знаєте, дуже приємно є. І дуже, я, я дуже тішуся е, тим, що багато людей е, ну, реально змінилися. І мені дзвонять і кажуть, і реально, і для мене це є дуже важливо, це для мене найвища похвала. Але для мене є важливо, знаєте, не то, що ви змінилися, це мало цього. Як для спортсмена, здобути перше місце – це, ну, не так аж складно. Його дуже важко утримати. І тому, якщо ви добилися якихось духовних результатів, якщо ви добилися якихось для себе, для свого здоров'я якихось змін, я дуже тішуся. Але для мене буде дуже важливо, якщо ви залишитеся в тому стані, якщо ви витримаєте це все.
Молимося всі разом. Не забувайте, не забувайте, що без Бога ні до порога. І тому найпростішим вашим дисципліною це буде то, що ви будете знати, що в дев'ятнадцятій годині маївка, в дев'ятій годині служба Божа, в неділеньку треба бігти до церкви. Потім подивитися, що там отець Василь скаже на проповідь, але біжіть до своєї церкви. Навчіться, дисциплінуйте себе, щоб ви знаходили час для Бога. Це дуже важливо. І тоді болячки ваші відійдуть далеко на задній план. І тоді життя у вас зміниться, і все навколо вас зміниться. І це зробите ви. Господь Бог буде тільки допомагати. Пам'ятаєте, я колись розказував, що Господь Бог – це підсилювач, так? Підсилювач підсилює, якийсь, ну, як підсилює звук підсилює, так? Якщо ти туди щось включиш, підсилювач, у колонках буде щось чути. Бог не може підсилювати нічого. Ти маєш що зробити. Крок маленький зроби до Бога. Бог до тебе зробить десять. Зроби для Бога якесь добре діло, Бог його примножить. Зроби якийсь крок на, на то, щоб себе змінити, і Бог тобі поможе, підсилить. Він буде твоїм підсилювачем. Він хоче допомагати нам. Він хоче підсилювати щось, але зробіть так, щоб Богові було що підсилювати. Дякую щиро всім вам. Боже благословення для всіх тих, хто молиться разом з нами.